Добрий день, мої любі друзі! З вами я, Тетяна Невмержицька. Та ви знаходитесь на каналі Scarlet Sails, де ми говоримо про закон тяжіння, закон притяжения. Дорогі мої друзі, якщо я на хвилинку замислюся, як так, що я опинилася тут, в Італії? Як так? Як це склалося? Як це склалося? І якщо я пройду, зроблю таку причинний слідчий зв'язок, розв'яжу оцей ланцюжок, я прийду в начальний пункт, в самий початок, який почався більше двадцяти років тому назад, де я вирішила, що я буду їхати в Італію. Спочатку з'явилася думка, потім ця думка культивірувалась, але ж потім поступово-поступово так вийшло, що я поїхала. Дорогі мої друзі, про це вже розповідалося багато-багато разів, і навіть це стає <laughs> такою аксіомою, що де ти хотів бути, ти там є. Як ти хотів жити, так ти й живеш. Але ж, дорогі мої друзі, ми не завжди думаємо все тільки гарне і позитивне. І то, і тому наше життя не таке завжди гарне і позитивне. Щось гарне, щось не дуже. І ми не завжди задоволені своїм життям і своїм оточенням, що ми, як, як ми живемо, що ми маємо і тому подібне. Але ж поганих сценаріїв можна уникнути. І ми сьогодні розберемося, як уникнути поганих сценаріїв в нашому житті, щоб щось таке погане, щоб воно не продовжувалося, щоб воно припинялося на корню. Наприклад, коли людина хворіє, і в неї питають, як твоє здоров'я? Вона каже, та хворію, погано, хворію. Ви знаєте, є такі люди, що так і кажуть. Навіть на моїй роботі, де я зараз роблю, я кожен вечір приходжу і питаю, як справи? Вони кажуть, погано. Дорогі мої друзі, і що на виході ми маємо? Ми маємо кожен день погане здоров'я. Як твій чоловік? Та п'є. Чоловік п'є. Отак і продовжується. Чоловік п'є. Як твої батьки?
Та, надоїли вже. Завжди в них якісь проблеми. <laughs> Друзі, і таке буває, знаєте. І на виході у нас отаке воно і є. Як твоя сестра, як твої діти? Дорогі мої друзі, я знаю, що оце у вас може визвати отаку посмішку зараз, як і у мене. Тому ми так відповідаємо, дорогі мої друзі. Ми так само відповідаємо. Ми дуже чесні інколи буваємо, що дуже чесні. І отак от відповідаємо на питання. Як же ж нам цього уникнути? От таких питань і таких відповідей. Дехто, може, не буде згодний, що на що б вас не запитали, ви кажіть, добре, все добре. Але ж інколи у людей не дозволяє їхня свідомість казати добре там, де не добре. Але ж це знаю я, де в мене добре, а де в мене не добре. Чому про це повинні знати всі? Чому? Але ж інколи оці речі, коли вони нас дуже-дуже торкають наше серце, і ми згодні розповідати про це годинами, як в нас десь щось недобре. Яка в тебе зарплата? Та така маленька зарплата, дуже-дуже погана зарплата. Дуже все недобре, не так я хотіла. Дорогі мої друзі, що на виході в нас виходить? Що зарплата в людини недобре, так вона і буде продовжуватись недобре. А, а потім в мене повисили мені зарплату. А може ви одного разу сказали, що все в мене добре? Може, може у вас був просто такий настрій, все в мене добре. І так воно далі й пішло. А інколи і дуже часто в нас бувають такі качелі, які гойдаються. Сьогодні добре, завтра не добре. Сьогодні добре, завтра не добре. Розумієте? І отак проходять роки, роки, роки нашого життя. Я гадаю, що нам всім не вистачає дисципліни, бути трошки дисциплінованими. Дисциплінованими в тому, що ми кажемо. Тому що таким чином ми будуємо своє майбутнє. Дехто може не згодиться зі мною, що дисципліна, бути дуже дисциплінованими, це якось порушить ваші, вашу свободу. Але ж ні, дорогі мої друзі. Ви знаєте, <laughs> я вам приклад, переведу такий приклад. Він мене дуже був здивував тут в Італії, бо я роблю в сім'ї, де є діти. І ці діти вже дуже-дуже дорослі, але ж були вони маленькі. Завжди, коли дитина поснідала, пообідала, щось таке, і батьки завжди кажуть, іди чисть зуби.
І ви знаєте, я оце «іди чисть зуби», я його чула десятки-десятки разів на день. Я собі думала, думаю, як в цих батьків є отаке терпіння казати дітям оце. Мене, мене навіть це дратувало. І коли я оце розповіла моєму другу італійцю, і він каже, що тільки так можна навчити, тільки так оце, що треба чистити зуби після їжі і після того нічого більше не їсти, тільки отаким частим-частим повторюванням воно закріпиться у дитини. А інакше дитина де цьому навчиться, коли він буде вже дорослий, може, а перед тим, як він стане дорослим, що він не буде чистити зуби, тільки отаким частим повторюванням можна оцю дію закріпити у дитини. І це кажуть батьки. І ви знаєте, я з цим згодилася. Це, це роз'яснення мого друга мені дуже-дуже сподобалось. І тому я його завжди-завжди пам'ятаю. Знаєте, в мене є дуже-дуже багато таких прикладів, що тільки повторюванням воно якось закріпляється. І зараз я вам кажу, тільки таким повторюванням, дисципліною. Одне діло, коли вам, коли мама каже дитині, а тут вже ми повинні казати це самим собі. Розумієте, це набагато, набагато е, тяжче казати самим собі і виконувати це, що ми кажемо самим собі. Тільки повага до себе дозволить нам бути дисциплінованими в цьому, в цих речах. На сьогодні все. До побачення, до наступної зустрічі.